А ви замислювалися, чому в епоху технічного розквіту, який начебто ставить перед собою завдання прискорити вирішення наших із вами проблем, ніхто й нічого не встигає? Вчені дійшли до не надто позитивних висновків. Земля стала обертатися незвично швидко, і час дійсно летить, причому все швидше та швидше. Фізичний час нашої планети справді прискорився. Ми звикли думати, що Земля завжди обертається однаково, але виявилося, що це не так. Земна куля могла почати крутитися швидше, і це прискорило хід часу. У нашій добі, як і раніше, двадцять чотири години, але ще недавно цей годинник був фізично довшим, а за останні п'ятдесят років доба зменшилася до реальних шістнадцяти годин. Більше того, за час існування нашої планети доба не раз ставала то довшою, то коротшою. Це вдалося встановити вченим із Брюссельського університету. Вони досліджували одну викопну черепашку. Щодня за життя у цієї черепашки наростав один шар. Вчені підрахували, що за рік їй вдавалося нарощувати по триста сімдесят два шари. Це означає, що тоді рік був довшим на цілий тиждень. На добу було двадцять чотири години тридцять хвилин. Поступово тривалість доби зростала, але останні десятиліття чомусь знову стала зменшуватися. Земля, як живий організм, має пульс. Його ще називають резонансом Шумана. Це відкриття було зроблено у середині двадцятого століття. Тоді резонанс становив сім цілих вісім десятих ударів за хвилину. У вісімдесятих роках він почав збільшуватися. Наразі пульс з Землі досягає тринадцяти ударів за хвилину. Цей пульс змінює простір та час. Час почав текти швидше, реагує на це і організм людини. Люди стали частіше хворіти. Нерідко у такі періоди починаються нові, невідомі науці захворювання. Вчені висунули гіпотезу, що катаклізми, які почастішали, і є рушійна сила, що стискає планетарний час. Фахівці вважають, що саме зрушення у надрах призводять до скорочення доби. Нерідко після землетрусів вчені помічають зміщення осі Землі. Так, після землетрусу в Японії вісь змістилася на п'ятнадцять сантиметрів. За даними вчених із Каліфорнійської лабораторії реактивного руху НАСА, це призвело до скорочення доби на одну цілу шість десятих мікросекунди. Такі катаклізми забирають тисячі життів і завдають серйозної шкоди, ніби Земля хоче скинути з себе щось, що заважає, або запустити якісь процеси. Можливо, катаклізми – це кроки планети, які змінюють її становище у просторі, збільшують швидкість обертання. Ймовірно, планета, як живий організм, здійснює рухи, тільки для нас, людей, вони стають катаклізмами.
Що життя спливає швидше, також давно помітили монахи зі Святої гори Афон. Вони зі століття у століття по годинах читають певні молитви. Колись їм вночі лишався час на відпочинок. Нині ж при тій самій кількості молитов старцям бракує ночі, щоб встигнути закінчити все прочитати. Подібне спостереження зробили й монахи зі Святої Землі. У Єрусалимі біля гробу Господнього запалюються спеціальні лампади. Колись олію у них доливали в один і той же час, напередодні Великодня. За рік вона повністю вигорала, якраз вистачало до наступної Пасхи. А тепер доводиться цю рідину виливати, бо її ще чимало залишається. Цікаве пояснення мінливості часу дав відомий вчений фізик Альберт Віктор Вейник. Він висунув гіпотезу, що у часу, як у фізичного явища, є матеріальний носій, так зване хрональне поле. У ході експериментів академік власний наручний електронний годинник поміщав у розроблену ним установку. Перемикаючи кнопки, він демонстрував колегам, як той самий прилад сповільнює чи прискорює свій хід, на відміну від усіх інших хронометрів поза установкою Вейника. Вчений переконував, що найменша частинка хроносфери невпинно скорочується. Відтак швидше відбуваються усі процеси. Старіє людина і все живе на землі. Старіє сама планета. Дослідники виступають із тривожними прогнозами. Прискорення Землі та стиснення доби відбуваються не просто так. Прискорення часу – головна прикмета майбутніх планетарних змін. І як тут не згадати християнські пророцтва про кінець світу? Зокрема, у посмертному зверненні преподобного Ніла Мироточивого Афонського йдеться про те, що в останню епоху існування людства, коли буде царювати Антихрист, з часом буде відбуватися взагалі щось незрозуміле. День буде минати як година, тиждень як день, місяць як тиждень і рік як місяць. Подібне застереження можна знайти і у пророків ісламу. На сьогодні у нас все. Поділіться у коментарях своїми думками на цю тему. Чи відчуваєте ви зміну часу і чому це може відбуватися? А також напишіть, які теми ви хотіли би побачити у нас на каналі. Можливо, найближчим часом ви побачите відповідне відео у нас. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей у нас на каналі.